І які наслідки зловживання алкоголю?
Наслідки зловживання алкоголю різноманітні. Це може бути проявом і шлунково-кишкових розладів, і нервових розладів, порушення серцево-судинної системи, тобто аритмії, підвищення артеріального тиску, навпаки, падіння артеріального тиску, ну і знов-таки поганого стану. На це може впливати тривалість зловживання алкоголем, кількість цього алкоголю, який майбутній пацієнт може вживати, і зниження резистентності, тобто переносимості організму до дії алкогольних напоїв. Причиною вживання алкоголю може бути хронічний стрес, в якому зараз перебуває більшість населення, схильність до зловживання алкоголю, дурні компанії, де починається це вживання і продовжується потім навіть без компаній. Якщо ви помічаєте за собою зловживання алкоголем, в нашій клініці є необхідні спеціалісти, які допоможуть вам побороти цю проблему. Тому що найважливіше життя.